Вітаю! Сьогодні я на домашньому вайбіку борюся зі своєю депресією і роблю хоча б щось, щоб якось вийти з цього стану. Зараз скільки котра? 13:49. У мене купа планів, які я дуже не хочу робити. Але треба це робити, на жаль. І зараз я прибираюсь на столі. В принципі, бажано було б в кімнаті прибратись, але хоча б на столі було б добре. Майже ідеально, слухайте. Боже, ця пилюка. Чому вона взагалі існує? Для чого? Мені вона не потрібна в житті. Каву, яку я взяла в моїй улюбленій філіжанці. Я не знаю, я ніде не пробувала каву смачніше за філіжанку. Ну, просто я, в принципі, не дуже люблю каву. Але в філіжанці латте просто... Це просто витвір мистецтва. Де серветки? Що це? Така штучка в мене є. Сквішик. Мають прислати ще більше іграшок. Я знімаю UGC контент з іграшками, і мені присилають по бартеру. На жаль, тільки по бартеру. Насправді, те, що я зараз знімаю, допомагає мені бути більш продуктивною, ніж я насправді. Бо тільки що я лежала просто 2 години, сиділа в Тіктоці і нічого більше не робила. І мені не хотілося нічого більше робити. Але так як я знімаю, то мені це робити значно легше. Я тільки що помітила, що на мені не було фокусу. Клас! Використовую зеркало, щоб бачити, чи є на мені фокус. Наче є. Треба прибиратись у всій кімнаті, а не тільки на столі. Чому? Чому я маю це робити взагалі? Але прийдеться. Книжку, яку я читаю по 18 сторінок в день, тому що я не можу більше, мене не вистачає просто на більше, але те, що я читаю кожного дня, це вже перемога. Хай лежить. Я її буду читати. Зараз приберусь, трохи почитаю.
Кожного разу, коли я прибираюсь в своїй кімнаті, це буває доволі таки часто, слава Богу, мені кожного разу приходиться брати сміттєве відро з кухні, тому що мого відра, в мене тут є, зараз покажу, не вистачає для всього того сміття, яке накопичується у мене в кімнаті. Все я закінчила нарешті. Це було не те, щоб складно, я могла раніше це зробити, але не могла. Можете писати, що я лінива просто. Мені байдуже, мені це кожного дня говорять. І я сама собі говорю. То буду боротися з цим. Що ж, давайте створимо романтичну атмосферу, поки я читаю книжку. Я почитаю зовсім трошки, тому що я не хочу вигорання і зовсім трошки часу на щось приділяти корисніше, ніж сидіти декілька годин за одним ділом. Ух, як воно горить. Я використовую програму Rork для читання книжок. Взагалі у мене ця програма на телефоні, але так як я зараз знімаю на телефон, то буду через свій планшет. А я не пам'ятаю, на яку я пошту реєструвалась. Йоп, пересете. Я не виключила <laughs> своє читання. Я 15 годин читала. Ті типу. Боже, як це відмінити? На якій я сторінці зупинилась? Одна сторінка на годину, як вам? Як? О, видалити можна. Слава Богу. Я не знаю, як у мене так виходить, але я читаю рівно 18 сторінок і все. Більше далі не можу. Відчуваю, що начиталась. Але це може бути декілька разів на день, типу по 18 сторінок. Я не можу відразу багато читати. Не знаю чому. А зараз я буду займатися своїм найулюбленішим ділом – це готування супа. Побажайте мені удачі. Щоб ви просто розуміли, наскільки все запущено. Тут суп, тут м'ясо на олів'є. Це теж на олів'є.
Поки готувала суп, я встигла трішки поплакати, подивитися «Зважені та щасливі», а поплакати тому, що я різала цибулю. А зараз, поки суп і інгредієнти на олів'є варяться, я хотіла би запитати в нашого улюбленого чата GPT, чим зайнятися, щоб позбутись депресії. Дуже цікаво. Спорт, прогулянки, йога або медитація, легкий біг чи вправи вдома, техніки релаксації та медитації, знову ж таки, підтримка соціальних зв'язків, дослідження своїх почуттів, збалансоване харчування та сон, займання творчістю або хобі, професійна допомога. Ну, до цього я вже дійшла, але мені не дуже допомогло. Так, я хочу саме конкретні заняття, які я можу виконати прямо зараз. Так, прогулянка на свіжому повітрі 15-30 хвилин, медитація на 5-10 хвилин, записати свої думки в щоденник, розтяжка або йога на 10 хвилин, приготувати здоровий перекус, скласти список маленьких досягнень, виконати одну домашню справу, я вже це роблю, послухати музику, що піднімає настрій, зателефонувати другу або родичу, подивитися 15-30 хвилин комедії або відео, яке піднімає настрій, знайти щось для натхнення, книга, цитата, відео, скласти план на завтра. Що ж, це мені вже подобається трохи більше. Більше надихає. Я нарешті все зробила, що мала зробити по домашнім справам. Тобто я помила фрукти, виноград і яблука, прибралась в квартирі, доготувала суп та олів'є. Але я не слухала музику при цьому, тому що я дивилася «Зважені та щасливі». Справді я дуже втомилася, тому що я зробила декілька справ одночасно, і це справді важче, ніж я очікувала. І я вже виснажена, і це погано. Бо я відчуваю вже вигорання, і я не хочу нічого робити. Але задля відео прийдеться мені це зробити. Я же ще не розповідала, що я була сьогодні зранку на співбесіді в будинок іграшок. І мені все розповіли, що там, як там. Важкувато, звичайно, але треба з чогось починати, правильно? Якщо мені щось не сподобається, я можу спокійно собі піти. А зараз я не знаю, що мені краще зробити. Почитати чи помалювати, тому що я не хочу ні то, ні то <laughs> робити, якщо чесно. Певно, помалюю і буду вам знімати цей процес. Зараз буду запалювати іншу свічку. Ось така. Так, тільки мені потрібні ножиці. Навіщо мені потрібні ножиці? Мене навчила подружка, що якщо обрізати кінчик, вона буде краще горіти, горіти рівномірно.
Ну, це якщо ви не знали. Бо я не знала. До речі, скористаюся можливістю прорекламувати свій мерч. Ось такі ось наліпочки симпатичні. Зроблю темніше, щоб було краще видно. Також будуть ось такі листівки. Це перша, друга. Також, як варіант, я розглядала це як наліпки, але вже не дуже впевнена, чи це досить оригінально і чи досить якісно зроблено. Тому так, напишіть в коментарях вашу думку. А зараз я хочу створити новий сет наліпок. У мене тут вже є деякі збережені ілюстрації для натхнення. Наприклад, ось кішечка. Ну, давайте спробуємо. Змінила трішки вам ракурс, щоб було краще видно. Все, я намалювалась.
Все таке.
Да. Ось такий кіт і чувачок недомальований. Ось референс. Замість 24 тут 22 буде. Ну, і з мене буде. На цьому, думаю, закінчувати. Дякую, що були зі мною. Всім пока!